Ні.
Ні, ну не кожен раз же ж бачиш.
Таня фотографірується, ми
Не кожен раз же ж бачиш.
Пані Поліна, ми шлемо вітання вам з півдня. Ви точно маєте пишатися нашими збройними силами, так? Так, І я тільки під'їхав сюди, а попросили, щоб ми передали і записали вітання саме вам. От ми бажаємо вам якнайскоршої перемоги, якнайскоршого повернення до мирного життя. А мирне життя може бути тільки через капітуляцію Росії, де величезний внесок роблять наші хлопці. Сьогодні ми їм привезли.
Так, також живий.
Спасибі. Сьогодні ми їм привезли дуже круті автомобілі. Вони вже освоїли, вже залізли, вже все. Тобто машини імпортні, двіжки Ягуари, машини британські. Ну, Дуже-дуже круто. Але про вас завжди пам'ятають. Так що щастя, добра, здоров'я і успіху.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дуже-дуже.
Порішайте. Спасибі, друзі.
Це ви для дружини записали привітання?
Да, да, да. Для дружини, для Поліни Владиславовни.
Як думаєте, яка буде її реакція?
<clears throat> Та буде, да, і моя младша армія.
О, це вона.
Поддержки.
Клас, клас! Вони вас чекають, да?
Конечно.
Що ви їм кажете і що вони вам кажуть, щоб вас підтримати?
Ми тебе чекаємо тільки з перемогою і щоб скоріше це все діло закончилось. Бо це не до вподоби нікому, ні малим, ні великим. А той козел, який зайшов сюди, він получить своє.